Члени екологічної комісії Волиньради забракували пропозицію про мораторій на вирубку зелених насаджень. Мовляв, такий вже існує. Ініціатори проекту знають, що заборон є чимало. Та біда в тому, що вони недієві. Як вирубували здорові дерева без дозволів, так і вирубують. Та цього разу депутати взяли під опіку ліси в об'єктах природно-заповідного фонду. Про них потрібно піклуватись передусім, кажуть владці. Та губернатор повторився, подібна заборона є, і попросив депутатів аналогічну не підтримувати.
Вже всі нормативні документи прописані. Щоб сесія обласної ради прийняла рішення зобов'язати адміністрацію видати ще один наказ чи виписати ще якесь одне положення. Давайте будемо лучше дивитися за тими, хто робить ту незаконну вирубку.
Сталося, як Гунчик сказав, за мораторій не проголосували. Нагадаємо, на тій же комісії депутати іншим питанням розглядали передачу більшої половини національного природного парку сумнівній громадській організації підведення мисливського господарства.